Друзі, всім вітання! До вашого огляду свіжопригнаний автомобіль Mercedes-Benz 220, це є C клас, 2.2 дизель, на автоматичній коробці передач, 2018 рік виготовлення, це є 205 кузов в універсалі, білий колір. Покажу вам це. Він на топ оптиці, в значку є радар, має дистронік. Він на 18 дисках, вся резина 23 рік, різноширока, зад широкий, перед вужчі. Автомобіль має заводське тонування, також хром-пакет, є релінги на даху. У нього оптика задня також ледовська, топ. Є накладка на бампері, кришка багажника електрична. Автомобіль не фарбований, пробіг його становить 252 тисячі. Він куплявся на лізинговому аукціоні Арваль, він не був в таксі. Також ви можете перевірити всю інформацію в інтернеті, вона є в доступному доступі і безплатному. Бачимо фари, також капот. Капот не посічений. В дуже гарному стані автомобіль, як технічно, так і візуально, по салону. Так. Покажу вам товщину лакофарбового покриття. Так, 117, 133, 135, 120, 111, 102, 127, 131, 127 дах, 125, 112, 144, 128, 130, 114, 113, 111, 130, 121, 102, 127.
Перейдемо до огляду салону. Покажу вам двері, карти. Має такі накладки чорні. Так, підігрів сидінь, електродзеркала, 4 склопідйомники, електрична кришка багажника, електросидіння. Автомобіль не хімчистився, ви побачите, так, є адаптивний круїз, стан керма як нового автомобіля. Також є підігрів сидінь, я вже вам говорив, клімат, тут управління мультимедією. Також тут є бардачок, шторки з підсвіткою, такий стан їх. Вони піднімаються для дітей. Також є підлокітник, можна щось заховати. Також підстаканники. Покажу вам стан пластика. Тут є аптечка, там що потрібно, компресор. Також тут можна піднімати для дітей. Також електрична, є накладки, навіть на них ще є плівка, її ніхто не знімав. Також заведемо. Світить тиск шин, що заслабо накачані задні шини, потрібно підкачати. Зараз вам покажу під капотом, як там. Тут ще також портал.
Тут під мотором не помито нічого, тут все як було. Нічого не відкручувалося. Покажу вам болти. Автомобіль ДТП не був 100%. Антифриз чистенький. Друзі, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня.